Можна. Костраба стрибає.
Не, Максим.
Почекай, почекай. Костраба прізвище твоє, правильно? Ну, то я говорю Костраба. <laughs> Трошки ти задимівся, да? <laughs> Давай, Максиме. Добре. 207. 207. Ви Орлов, правильно? Можна.
Ты спрыгнул,
Стоїмо, стоїмо, добре. 180. Так, будь ласка, наступний. Зараз перегортаю. Сервета. І Лук'яненко готується. Можна. Добре, стрибок, молодець. 223. 223. Будь ласка, Лук'яненко.
Ты прыгал, Чуба? Еще раз прыгаешь?
180. Так, будь ласка, друзі, друга спроба. Поїхали всі сюди, хто там пробіг другу спробу. Секунду, секунду. Так, будь ласка, Чубук Барановський. Можна. 223. Добре. Барановський Баяджи. Можна. 209. Баяджи Бойко. Можна. 167. Будь ласка, Бойко Ведмідь.
Я не смотрела, честно, я на себя концентрировалась.
Можна.
Не, нормально. Ну, как для вратаря, мне кажется, норм.
Добре. 220. Ведмідь Віхлянцев. Можна. 217. Віхлянцев Гатицький. Можна. Добре. 192. Гатицький Герелес. 192. Герелес Гладун. Можна. 210. Гладун Гненюк. Можна. 231. Гненюк Голованцев. Носочки, носочки. Так? Я правильно сказав?
Два рівно, добре, молодець. А було 2.01. Голованцев, Гурін. Носочки підрівняли. Можна. 196. Да. Гурін, Дрощинський. Можна.
Быстрее, Бодя! Еще! Еще!
198. Дрощинський, Диба. Носочки підрівняли. Можна. Дивіться, у вас хороший стрибочок, але в будь-якому випадку в зв'язку з тим, що ви впали і ви застрибнули на лінію, ви вже звідки. Повторіть, будь ласка, спробу. Встаньте рівненько і не підстрибуйте на лінію, бо то є засіб. Можна? Добре. Стоїмо. 233. Диба, Єрмолаєв, Овсієнко готуються в такій послідовності, можна.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Добре. 189. 189. Єрмолаєв, Овсієнко, Ісраїлян. Можна. 191. Овсієнко, Ісраїлян, Кисіль. Можна. 195. Ісраїлян, Кисіль, Ключников. Можна.